Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, що я маю зробити, аби успадкувати вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано, як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» На це Ісус сказав: «Один чоловік сходив з Єрусалима в Єрихону і попався розбійникам, які його пограбували і завдали йому рану, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою сходив один священик і, побачивши його, обминув. Так само і левит, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, який йшов дорогою, наткнувся на нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на власну худобину, привіз до постоялого двору і попіклувався про нього. А другого дня вийняв два динарії, дав власникові господи та сказав: «Попіклуйся про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Хто, хто з цих трьох, на твою думку, виявився ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: «Той, хто вчинив милосердя над ним». Тож сказав йому Ісус: «Іди, і ти чини так само». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я сьогодні не випадково звернув увагу на історію цього свята. Бо Європа в шістнадцятому столітті, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, там прям є відсутність певності, чи взагалі Європа встоїть проти турків. І раз за разом це чудо, що вони встояли. Встояли під Лепанто, встояли під Веною в сімнадцятому столітті. І один з фундаментів цього чуда – це молитва Розарія.
Молитва, яка спочатку була побудована за зразком псалтиря, як є сто п'ятдесят псалмів, так було сто п'ятдесят молитов «Радуйся, Марія». Такий своєрідний марійний псалтир. Просто потім до нього крок за кроком почали додавати роздуми, роздуми над Євангелієм. І так ці дві речі поєдналися в одну. Молитовний розарій, що якби духовним даром цих роз молитви для Богородиці і роздуми над таємницями спасіння. Ми сьогодні так само покликані. По-перше, роздумати над таємницями спасіння, щоб вони насичили нас і мотивували співпрацювати в ділі спасіння. Ми боремося не просто за мир в Україні, не просто за перемогу на полі боя. Ми боремося за спасіння людських душ. І на це не впливає, чи є війна, чи ні. Просто ця війна в цьому сенсі особливо яскрава. Бо ж росіянам не йдеться про території чи про гроші. Їм йдеться про людські душі. І тому докладаємо зусиль також на цьому духовному фронті. Бо це те, чого Україні найбільше бракує. Відповіді на питання, чому ми воюємо. Щоб не було так, як в трьох мушкетерах. Я воюю, бо воюю. Ні. Ми боремося за порятунок людських душ. І майбутня поразка Росії звільнить мільйони, десятки мільйонів душ по всьому світі. Росія ж відповідальна не тільки за цю війну. Вони живлять Іран, ІГІЛ, ка ен де ер, всі ці режими в Африці, Венесуелу. Вони так насправді по всьому світі простягають свої щупальці. Тому варто самим нагадувати і іншим про це казати. Ми боремося за порятунок мільйонів людських душ.
І тому кожна молитва, кожна жертва, сьогоднішній піст – це також частина нашого служіння. І нехай Господь буде прославлений, і нехай через Богородицю дарує нам багато благодати і врятує нас. Амінь.